Обличчя. Від 7 до 15 років плакати на сцені було її театральним амплуа. Глядачі також часто плакали, і її перше відкриття щодо того, як влаштоване життя, було таке: заплачу я, інші теж заплачуть. І глядачів вона розглядала лише в цьому аспекті: вони мають заплакати тієї хвилини, коли я заплачу на сцені. І тому всі люди здавалися їй на одне обличчя. Загалом обличчя світу не становило для неї ніякої загадки. В усій трупі не було іншої актриси, яка б так успішно доводила до сліз публіку. Коли їй виповнилося 16 років, вона народила. Батько дитини сказав їй: «Дівчинка на мене не схожа, ця дитина не моя, знати нічого не знаю». Вона і на мене не схожа, і все-таки я її мати. Обличчя доньки стало для актриси першим, про яке вона не могла сказати, що розуміє його. З народженням дитини настав кінець і її травестійній кар'єрі. Тепер їй стало зрозуміло, що між реальним життям і театральним світом, у якому вона змушувала глядачів ридати, лежить прірва. Вона глянула вниз, суцільна темрява. Потім вона розгледіла безліч облич, таких же незрозумілих, як і обличчя її власної доньки. На якомусь роздоріжжі театральних доріг вона розлучилася з батьком своєї дитини. З роками батьківські риси стали проступати на обличчі доньки. Потім донька навчилася доводити глядачів до сліз, так само, як уміла це робити її мати, коли була в її віці. На якомусь роздоріжжі театральних доріг вона розлучилася із донькою. Після того, як вони розлучилися, матері почало здаватися, що її донька схожа на неї.
Через 10 років актриса зустрілася зі своїм власним батьком, мандрівним артистом. Він сказав їй, як знайти матір. Побачивши матір, вона обійняла її і зразу розплакалася. Вона вперше бачила матір, уперше плакала по-справжньому, бо обличчя покинутої доньки було точною копією бабусі. Сама ж вона не мала нічого спільного зі своєю матір'ю, так само, як і її донька анітрохи не була схожа на неї. Але бабуся з онукою були на одне обличчя. Riдаючи на материнських грудях, вона зрозуміла, що її дитячі сльози на сцені були справжні. Вона знову стала мандрівною актрисою. Вона мусила знайти свою доньку та її батька, щоб розповісти їм про загадку облич.